Друзі, а ви замислювались над тим, що ніщо так не заспокоює під час ракетного обстрілу, як гарні спогади? Тому, поки немає обстрілів, працюйте над майбутніми спогадами. Краще та традиційно це робити вдвох. Якщо цього не вистачає, тоді мрійте, бо думки матеріальні. У кожного, звісно, свої мрії. Наприклад, як палає Москва, або ми отримуємо всю необхідну зброю від партнерів. До речі, досить чубитись з питань, які ви не вирішуєте. Потрібна єдність, а не це усе, де ви лише частина чужої гри. Всі втрати вашого дорогоцінного часу та емоції віддаляють вас від ваших мрій та дій, що стосуються саме вас. Читаю опитування, що крадуть все більше, як ніколи. Ну, так як крали при всіх попередниках, вже ніколи не буде. Змінилась прозорість, ми змінюємося. Та тепер не тільки все бачимо, а й ще реагуємо на зраду. Крім того, зникає страх, поширилися соціальні мережі і медійні можливості розголосу. Тому таке сприйняття цих подій. І ще одне. Коли ми посміхаємося від дурнів, кацапів, що вони щось там не врахували, бо їх зустрічали в Україні не квітами, а кулями та джевелінами, то слід пам'ятати, що наші срачі, негативні вислови про політичних суперників ОПЖЗ не рахуємо, бо то вороги, розбрат сприймається за правду, яка має і мала наслідки, такі наслідки. Саме такими чварами ми і просрали країну вже не одного разу. Критика важлива, бо ми є, але критика рішень, документів, де ви в темі, а не за компанію. Часу в нас на розбрат зараз немає, а лють потрібна для ворога і ще на дуже довгий час. Іван Мазепа казав, гетьман Іван Мазепа казав, через незгоду всі пропали, самі себе завоювали. Зараз вже немає ілюзій про 2-3 тижні у визвольній війні з вічним ворогом, але є за ці роки нові виклики, що саме є перемогою України. І відповідь на це питання нам треба буде знаходити разом, незалежно від політичних уподобань, з любов'ю і впевненістю, що розумних і мудрих в Україні стає більше. З вами був Сергій Сарафанюк. Подумки з вами. Любіть. Пока, друзі.